Залишайте автомобіль, залишайте тут укриття, ракета летить. Уже ракета, ракета.
На місці пожежа!
Ось так виглядали жахливі перші хвилини після ранкового обстрілу Чернівців дванадцятого липня. Кадри з нагрудних камер опублікувала патрульна поліція. Правоохоронці допомогли в евакуації мешканців багатоквартирного будинку, в який влучив один зі знарядів.
Киць, киць, киць.
Я і тут і живу.
В цьому будинку?
Да.
На якому поверсі?
Ну, я живу в четвертому під'їзді, на сьомому.
Були вдома?
Був. Дивився на це все. Як бабахнуло, як прильоти з хлопцями дивилися. Ну, що робити? Що робити? Як вони літають над нами, а нам треба збивати. Як самоліт за ним гнався, за ракетою.
Чому не ховалися?
Просто не встигли. Не встигли. Не, не, не ожидали, що вони так серйозно за нас візьмуться. Всі скорі приїхали, міліція приїхала, воєнні приїхали, це оцеплення все повністю зробили, бо тут упала от яма знаходиться. І приїхали, все, почали, все було, начальство все поз'їжджалося.
Ну, ми бачили, як ракета перед очима.
Да, вона прямо над нами пролетіла.
Наша дитина просто крепко спала, і ми на тому тішилися.
Не ховалися?
Не встигли.
Аби евакуювати постраждалих, правоохоронці разом з мешканцями будинку стукали у кожні двері.
У перші хвилини десь дався досвід мій бойових дій. У нас був план дій, що ми робимо. І ми в кожну квартиру намагалися достукатися. Якщо не достукалися, ми її вскривали і переглядали, чи є хтось в квартирі. Тому що був чадний газ і могло бути, що людина втратила свідомість і потрібно було шукати. Ми пройшлися всі три під'їзди, але, на жаль, в третьому під'їзді ми знайшли вже дівчину, яка вже не мала ознак життя. У мене тільки вікна повибивало. Слава Богу, все, все добре. Я під час вибуху перебував з сім'єю у ванній кімнаті і скажу відверто, що ванна кімната, вона рятує життя.
Очевидці кажуть, багато хто поранився через те, що був біля вікон і на балконі під час другого удару.
Нам, нам дуже повезло, тому що ракета впала від будинку три метри поруч з будинком. Якби вона впала на будинок, то це, як фахівці кажуть, це ракета ікс сто один, вона би просто би цей панельний дом би повалила як карточний будинок. Сьогодні зібралися з мешканцями, обговорили на холодний розум, як ми діємо, які наші наступні дії. Ми, як кажуть, проговорили всі етапи, що ми маємо робити. Спільно з міською радою, з, ми, з департаментом нашим обговорили, що є план наших дій.
У багатоповерховому житловому будинку пошкоджено понад сто квартир.
Сестра живе тут з дочкою. От дякую Богу, що вони, у них кіт, і їх кіт спас. Він почав метихати по хаті, бігати, і вони тоді вирішили, вийшли з хати. У нас хата якби не згоріла, але сильний вибух був, що й навіть броніровані двері, вони, бачите, які вони стали. Що.
Коли почали запускати людей, це якраз наша одна із перших квартир, коли почали запускати.
Дошов, сфоткав. У мене ще тоді була мама рядом, то я сказав, ні, мам, туди туди не треба, бо в неї було б, можливо, якийсь страх великий, так що ми дійшов, сфоткав, перевірив, чи нічого не горить, і йшов назад, типу, вже коли дозволив все складати, тоді от ми привернулися сюди. Повністю всі меблі, отак от, все, повністю все роз, розкидано, покидано, всі стекла розбиті. Це, звісно, виглядало трошки страшно, але добре, що тут ні- ніхто не вмер.
На вихідних у будинку працювала комісія міської ради з оцінки збитків, нанесених мешканцям. А також незалежні експерти проводять оцінку будівлі і мають визначити її придатність для життя.
Ми радимо дочекатися висновку експерта про стан будинку перед тим, як приймати рішення про заселення. Є люди, які пишуть заяви про відмови з розумінням всіх наслідків, але ми знову ж таки радимо не нехтувати небезпекою.
У неділю тринадцятого липня мешканців пустили до помешкань, аби забрати необхідні речі. Небайдужі чернівчани також долучилися до прибирання наслідків ракетного удару. Допомога особливо була потрібна літнім людям.
Теж прочитала в інтернеті, в чаті, але, звичайно, як же ж не допомогти? Допомога всім потрібна.
Далеко живете?
Недалеко, не
Я знаю, що це. Тому прийшла, маю змогу, маю час, як інакше.
Десь дізналися про це від кого, чи хтось запросив вас?
А у місцевих чатах з переселенцями, у яких я читаю всілякі новини, там переслали з інших пабліків, що треба допомога, хто може, приходьте. Я моніторю, бо е, розумію, що безпечного місця в Україні немає. Але у якійсь мірі це було, ну, неочікувано, скажімо так, бо я звикла, що тут спокійно. І було так. Ну, але коли вдень прилетів той шахед попередньо, вже, знаєте, були такі знаки, що чекайте.
Прямо живемо тут. Це наші сусіди, ми мусимо допомагати. Ми були в паркінгу в новобудові. І як оце все прилетіло, як оце все пожар, ми це все бачили. Ми дуже страшно. Дуже страшно.
Підмітаємо, збираємо скло, е, робимо те, що нам каже власниця. Я вважаю, що в такій ситуації взагалі ніхто не має бути байдужим. Чужі це, чи це знайомі, чи це твоя рідня. Я цю жінку вперше в житті бачу, але я її співчуваю всім серцем. Але ми вже жартуємо <laughs> з пані Мариною, з її подругою, що зараз ми приберемо, відкриємо шампанське і відсвяткуємо чисту квартиру. Дуже шкода, що таке сталося, але ми живемо в таких реаліях і потрібно по максимуму допомагати абсолютно всім. Якщо ви бачите запит десь в соцмережах, реагуйте, репостіть, донатьте, приїжджайте, допомагайте. Це не про гроші, це просто про присутність.
Компенсацію за зруйноване житло буковинці зможуть отримати в межах державної програми «Є відновлення» та підтримки від міжнародних партнерів.
Ми тримаємо контакт з головою О С Б Б. Ці акти мають бути потім отримані людям, людьми, мешканцями на руки. А маючи ці акти на руках, вони можуть вже подавати Заявки на, по каналу «Є відновлення». Ми будемо приймати їх, можемо приймати їх в ЦНАПі, можемо приймати їх в Департаменті соціальної політики. Люди можуть самостійно подати це в дії. Паралельно вже від міської ради ми по результатах загальної оцінки збитків приймемо рішення, яким чином будуть виплачуватись компенсації чи фінансування. Тобто, коли ми будемо розуміти всю картину на наступному тижні.
Окрім житлового будинку, у Чернівцях пошкоджено дитячий садок, будівлю обласного департаменту соцзахисту, а також десять комерційних об'єктів. Повністю знищено один гараж і два автомобілі. Через ушкодження дитячий садок тимчасово припиняє роботу. Вихованців переведуть до інших закладів дошкільної освіти міста. Станом на чотирнадцяте липня кількість загиблих та постраждалих залишається незмінною. Пораненим надається медична допомога в лікувальних закладах області. У випадку повітряної тривоги не нехтуйте своєю безпекою. Обов'язково прямуйте до укриттів. Бережіть себе та своїх близьких. Олена Крячко, Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.